Український козак знищує московського змія. У дві тисячі вісімнадцятому році у С Ш А було віднайдено унікальний малюнок із зображенням батька українського танцю Василя Авраменка, хореографа, актора, кінорежисера і педагога, учасника Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, в образі козака, який знищує московського змія. Автор малюнка досі невідомий. Проте достеменно відомо, що він намальований у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. На ньому зображено, як одягнений у синьо-жовте козак рубає шаблею змія, розмальованого під московський триколор. Під малюнком підпис від руки: Авраменко в ролі Гонти відрубує голови гадові, що лізе на Україну. Фахівці підтверджують, що Василь Авраменко – єдина відома особа з таким прізвищем на еміграції у С Ш А, чию творчість можна було прирівняти до нещадного удару по ворогу на культурно-просвітницькому фронті. До того ж козак на малюнку, рубаючи змія, одночасно танцює з шаблею, як в українському гопаку, і обличчям дійсно схожий на Василя Авраменка. Символічно, що цей малюнок, якому нині вже понад сто років, так точно, хоча й метафорично, відображає нашу теперішню боротьбу зі злом, що прийшло з Північного Сходу.